Привіт, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин з'явилися цікаві новини, пов'язані з одним із найшанованіших імен в нашій історії – Андрієм Ярмоленком. А людина, яка говорила про нього, була не хто інший, як легенда київського «Динамо». Зараз я вам все розповім, тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до новин. Заява пролунала від Олега Саленка, одного з найвидатніших імен нашого клубу, людини, яка глибоко розуміє, що означає носити синьо-білу майку. У нещодавньому інтерв'ю Саленко прокоментував поточний етап «Динамо» і не стримався, говорячи про Ярмоленка та Буяльського. За словами Саленка, початок сезону «Динамо» в чемпіонаті України значно нижчий за очікування. Він наголосив, що команда ще не знайшла свій найкращий ритм, і тому вважає, що деякі зміни мають відбутися. А потім пролунала фраза, яка всіх здивувала. Ярмоленко, якого я дуже поважаю, завершує кар'єру. Ви могли б продати Буяльського, щоб дати капітану хоча б якийсь легіонерський досвід наприкінці кар'єри. Іншими словами, для Саленка Ярмоленко вже перебуває на завершальній стадії як професійний гравець, що не применшує його історії, але показує, що, можливо, наближається час для важливого рішення. А щодо Буяльського, він пропонує клубу розглянути його як трансферний актив, щоб дати капітану більше можливостей перед відходом на пенсію. Сьогодні «Динамо» посідає четверте місце в чемпіонаті України, маючи двадцять очок у дванадцяти іграх, що далеко не так, як боротьба за титул, яку звикли бачити вболівальники. І цей контекст лише підсилює вагу слів Саленка. Тепер я хочу дізнатися від вас, вболівальники синьо-білих, чи погоджуєтесь ви з Олегом Саленком, чи вважаєте ви, що Ярмоленко справді близький до кінця, і чи буде продаж Буяльського гарною ідеєю чи величезною помилкою? Коментуйте нижче, я все прочитаю. Побачимося в наступному відео. Слава «Динамо»!